Koer S E T двадцять п'ять – комплект для підключення бойлера, який забезпечує зручність та надійність монтажу. Якщо ви встановлюєте або замінюєте водонагрівач, саме цей набір стане незамінним рішенням. Для чого взагалі потрібен S E T двадцять п'ять? Цей комплект предназначений для підключення накопичувальних електричних бойлерів, як вертикальних, так і горизонтальних, з діаметром підключення одна друга дюйма. Він забезпечує максимальну герметичність, надійність і спрощує обслуговування вашого водонагрівача. Переваги Koer S E T двадцять п'ять. По-перше, те, що він запатентований О Л Koer, це офіційна розробка, створена для вашого комфорту. По-друге, це зручність монтажу, бо він монтується без паки, оскільки в ньому передбачен ущільнювач, і ви вже самі обираєте, який варіант вам зручніше. Ну, це може бути як резина, так і пароніт. І по-третє, червоне до червоного, а синій до синього – інтуїтивне підключення, яке не потребує спеціальних навичок. Матеріали. Матеріал – високоякісна латунь марки шістсот сімнадцять. Різьбові з'єднання не вкриті нікелем, що підвищує їхню міцність, довговічність та безпечність для питної води. Функціональність Koer S E T двадцять п'ять. Він має вбудований режим відключення водонагрівача від системи, що означає, що ви можете підключати бойлер без перекриття води у всьому будинку. Це дуже зручно. До речі, є режим зливу води з підсмоктуванням повітря. Важлива функція для технічного обслуговування і очищення бойлера. Ще, чому важливо використовувати правильний бойлерний клапан? Бренд Koer та L R рекомендують використовувати у монтажі той бойлерний клапан, який йде у комплекті з бойлером. Це забезпечує стабільний тиск, безпечну роботу та довговічність вашого водонагрівача. Тож, Koer S E T двадцять п'ять – це простий та надійний монтаж, якість матеріалів, безпека, зручність та довговічність. Встановіть бойлер правильно. Обирайте Koer S E T двадцять п'ять.